Вітаю вас на каналі ProUA. Сподіваюся, ви нас дивитесь регулярно. Сподіваюся, ви на нас підписані. Якщо ні, підписуйтесь. Пишіть нам коментарі, лайкайте, а також тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові випуски. Ми вже звикли, що війна відмінила у нас політичний процес. Але ви знаєте, що я все одно вважаю, що політичний процес відмінити неможливо. Якщо ти виключаєш стандартні форми політичного процесу, ток-шоу, вибори, політичні дебати, дискусії, політичний процес залишається, просто він переходить в закриті форми. Взагалі він йде на наших кухнях. Ми обговорюємо владу, ми обговорюємо політиків, ми мріємо про те, щоб з'являлися нові політики. В останні дні я стикнувся з тим, що багато хто мене питає, а з чим пов'язана відставка Буданова? Буданов, який очолює головне управління розвідки, яким чином до політики? А я вам поясню свою версію. Були часи, коли мене питали іноземні журналісти: скажіть, Сергій, будь ласка, а яким чином ваш очільник розвідки такий публічний? В жодній країні такого феномена немає. Інколи Кирило Буданов давав по 3 інтерв'ю на день великим виданням. Коли ж він працює? Ви знаєте, я теж над цим замислювався, і по моїм даним, Кирило Буданов – це не стільки явище розвідки, це політичне явище. Я поясню, яким чином. Коли в Офісу президента у пана Єрмака і у Зеленського стався конфлікт з очільником, який був перед Будановим розвідки, це, нагадую, це був скандал, пов'язаний з операцією вагнерів, коли їх хотіли затримати в Мінську, і ви знаєте, цього не сталося. То вони призначили лояльного хлопця, який би таких конфліктів з офісом не мав би. Це і був Кирило Буданов. Але дивувало дві речі. По-перше, його публічність. Я вважаю, що таку публічність справжній керівник розвідки в будь-якій країні собі дозволити не може. Більш того, в правильно влаштованій державі, хто очолює розвідку, ніхто не повинен знати. А якщо і знають, то не бачать, не чують. Розвідка, як і гроші, вона потребує тиші. А Буданов став публічною фігурою. Це значить, не просто йому дозволили, йому наказали бути публічним. І по-друге, у мене таке враження, що очолювати розвідку взяли не досвідченого розвідника, не людину, яка пройшла великий шлях, не людина, яка має великий досвід керування державними силовими органами, а хлопця, який тільки вчора ще виконував спецзавдання, плавав з аквалангом, приймав участь в спецопераціях. І головна, як його обрали, зовнішність. Молодий, цікавий, такий, знаєте собі, образ героя. І всі ці речі мене як політтехнолога навели на таку версію. Його взяли не розвідку очолювати, його взяли як політичну фігуру. А навіщо Офісу президенту потрібна політична фігура? Тут є тільки два міркування. Був момент, де, можливо, його розглядали як наступника Зеленського. А згадаємо, що обіцяв Зеленський нам, коли приходив до влади? Він обіцяв бути президентом в один термін. І, можливо, варіант, що Зеленський відбуде один термін і піде, і розглядали. І, звичайно, та команда, яка сьогодні сидить на Банковій в Офісі президента, розуміла, що разом з Зеленським підуть і вони. Тому саме їм і потрібен був отакий кандидат, який напрацює свою публічність. А ми повинні згадати, які є стандартні образи у нашого пострадянського народу, за які ми готові голосувати. Хто є героями, особливо під час війни? Розвідники. Ми звикли, що розвідник – це герой. Це такий собі Штірліц, який ходить у тил ворога, проводить спецоперації. Така людина буде під час війни дуже популярною, особливо якщо вона публічна і розказує, як ми переможемо, як ми знищуємо ворога. Так створювався Буданов. Але будемо чесними, в сучасному світі спецоперації, знищення ворога, хіба це завдання розвідки? Завдання розвідки – працювати з інформацією, знаходити інформацію, її аналізувати. Розвідник, він не ходить в військовій формі. Це людина, яка сидить за комп'ютером і аналізує, добуває цю інформацію і передає тим, кому вона потрібна – владі, військовому керівництву, військовим. Диверсії і спецоперації – це завдання армії, і у них є спеціальні сили, вони називаються сили спеціальних операцій. А у нас заради героїзму цим займається і СБУ, яка повинна ловити ворожих шпигунів всередині країни, і розвідка, і сили спеціальних операцій. Всі хочуть бути героями. Так, вони є героями, коли вони це роблять, але будемо чесними, інколи наша розвідка це робила заради добрих новин. В чому був сенс Втикання нашого прапору на узбережжі Криму, де ми втратили бійців, а операції по звільненню Запорізької атомної станції, де результату не було, але були втрати. Інколи це дуже шкідливий підхід. Кожний повинен робити свою справу. Але в офісі думали, що таким чином у них є, по-перше, наступник, якщо президент не піде на другий термін. По-друге, конкурент. Ми розуміємо, кого конкурент. Основного конкурента президента, якщо б той пішов на вибори знову. Це конкурент Залужного. Тому і Залужного звільнили, і відправили подалі від країни. І третє, політтехнологи дуже добре знають, що таким чином можна створити ще технічного кандидата. Тобто людина, яка збирає голоси під час виборів тих, хто не буде голосувати за президента, а потім десь у другому турі підтримує президента і таким чином прибирає конкурентів. Я думаю, що схоже було в задумі, коли Офіс Президента вирішував, хто очолить головне управління розвідки і яким чином цю людину треба робити публічною. Але я вам скажу, в такій грі є свої ризики. Така людина може набрати популярності більше, ніж основний кандидат. І вирішити, а чому це я буду технічним? Я буду основним, я можу перемогти. Якщо ця людина має політичну волю грати в свою гру, через деякий час він стає небезпечним. Мені здається, саме такий процес ми зараз з вами і бачимо. Президент розуміє, що він піде на другий термін. Я думаю, це рішення їм прийнято наприкінці 2023 року. Знаєте чому? Тому що президент хотів піти після одного терміну, вигравши війну, і він щиро сподівався, що війну вдасться виграти до кінця 2023 року. Але наприкінці 2023 року було зрозуміло, наступ провалився, перемоги очікувати не можна і війна затягується. Саме це стало причиною, що ми не отримали вибори президента у 2024 році в травні. І як мінімум сьогодні на Банковій розуміють, війна надовго і перемога під питанням. Тому президенту треба йти на другий термін, якщо він хоче залишитися в історії переможцем. І Буданов виявився проєктом, який треба закінчувати. Можливо, це і стало причиною його конфлікту з Єрмаком, тому що домовленості були про інше. Він бачив себе наступним президентом, а тут йому кажуть, що ні, публічність твоя більш не потрібна, президент сам розраховує залишитися при владі.
Що відбулося в останні дні? Що ми бачили? Все ж таки між Будановим і Офісом відбулися домовленості. Можливо, ми більше не побачимо такої публічності в Буданова, як була. Від нього прибрали заступника, призначили іншого заступника. Я думаю, саме того, кого зараз призначив Офіс, це й була та людина, яка повинна була змінити Буданова. Ситуацію підвісили. У Банковій є розуміння, хто змінить Буданова, це його новий заступник. А Буданову треба тепер розмірковувати, що робити з тою публічністю, яка спрацювала. Тому що сьогодні рейтинг довіри до Буданова не менший, ніж у президента, про це кажуть соціологи. Подивимося, що буде далі. Доля Буданова нам невідома, але все одно нам треба перемагати. І тому, як мінімум, очікуючи, що буде відбуватися з нашою владою, який план перемоги там є у Зеленського, а вони обіцяли нам про це сказати, ми поки що, очікуючи це, збираємо гроші на дрони. Приєднуйтесь до нашого збору, дивіться наш звіт про те, скільки ми зараз вже зібрали грошей і скільки мавіків ми купили. Продовжуємо цей процес. Знаєте, яким чином наші хлопці на фронті знищують ворожу техніку? Вони її знищують завдяки великим дронам, бомберам. Росіяни панічно називають їх Баба-Яга, тому що прилітають вони вночі, знаходять танки, іншу ворожу техніку і бомблять її, знищуючи. Але щоб знайти ціль, нашим хлопцям потрібен розвідник. Це Mavic 3T. Ось він, бачите? Отакий невеличкий дрон, який має тепловізійну камеру і тому дуже добре знаходить ворожі цілі і супроводжує наші бомбери. Наш канал з травня місяця збирає ваші гроші, ваші донати і закуповує такі дрони. План закупити 25 мавіків. І ми вже пройшли більше половини. Оце 15-й. Завтра він відправиться на фронт хлопцям. Завдяки вам, я дуже вам дякую за кожний ваш донат. Приєднатися до нашого збору дуже просто. По-перше, в посиланнях ви можете побачити прямі лінки на рахунки в Приватбанку і в Моно. По-друге, зараз ви на екранах бачите два QR-коди. Якщо ви їх зіскануєте, якщо дивитесь це на комп'ютері або на плазмі, і теж вас приведе це на наші рахунки. Продовжуємо збір. Ми будемо вдячні кожному з вас за кожну вашу гривню. Але в мене є особлива подяка одній людині. Ця людина була у мене в ефірі. І якщо ви подивитесь в описі цього відео, ви можете знайти його ефір.
В моїй програмі пропоную вам стати президентом. Це Аркадій Олексійович Корнацький. Аркадій Олексійович, ви надали своїх коштів більше половини, щоб ми закупили цей дрон. Тому особлива подяка вам. Так, звичайно, ми цінуємо кожну гривню, яку ви надсилаєте, і навіть невеличкий донат для нас важливий. Тому не зупиняємося, збираємо ці гроші. Завдяки вам, наші глядачі, і всі, хто приймав участь у зборі, на наших рахунках сьогодні 2 мільйони 698 тисяч гривень. Це більше половини. Ми продовжуємо наш збір, і я сподіваюся, що ще багато ворожої техніки наші хлопці знищать завдяки вам і за вашої допомоги. Слава Україні! Слава силам оборони! Смерть ворогам! Давайте палити окупантів разом з нашими хлопцями на фронті і каналом ProUA. А я вам ще раз нагадую, що треба підписатися на наш канал. Дякую за увагу.